Поряд зі мною Світлана Кошева, і ми вже зустрічаємося не перший раз. І ось вона зі своїми роботами. І розкажіть трошки про ідею і що в цьому ви закладали.
Коли мені пан Валерій запропонував взяти участь у відборі, я зразу згадала про цю свою серію фотографій. Вона насправді мені справді, ну, майже приснилася. Я хочу сказати, що це була нав'язлива ідея трошки в мене. От ви знаєте, мені якось згадувалися мої батьки, мої там бабусі, дідусі. Вони для мене, знаєте, якось являються таким якорем, якщо назвати з психології терміном, які мене, знаєте, підтримують. Я згадувала якісь такі моменти сімейні. А потім я знімала проект, «Цианотипія» називався він.
Угу.
І, ну, оці фотографії народились буквально там за пару днів на якось так, на, на натхненні, просто чисто, як то виплеснулися, як висловлювання таке фотографічне, просто на папір. І мене трошки полегшало, мені ці думки вже трошки відпустили всі. Ну, просто, розумієте, наші батьки, там, бабусі, дідусі, вони жили ще при Совєтському Союзі, дуже важкі часи вони пережили, і теж війна була. І я все це згадувала. І якось, знаєте, в них була своя е, така, е, ну, досвід свій життєвий. І мені
А от е, скажіть, вони зняті в такому такій незвичній техніці. Як саме ця техніка до вас прийшла?
Ну, я от кажу, що я працювала над проєктом «Цианотипія». Він в мене теж є. Е, ну, мене надихала це перша жінка-фотограф, яка знімала в стилі ціанотипії свої ці гербарії, такі альбоми. От, я вирішила теж зняти, але сучасними методами. Він в мене теж є, цей проєкт, але він лежить в столі, я його ще нікому не показувала, тому що, ну, ці роботи вони якось перебили, вони вийшли в стилі ціано, ну так якось, як та ціанотипія, так і пішли і ці роботи, тому вони в такій кольоровій гамі вийшли трошки.
Дякую, вітаю вас з відкриттям. Дуже приємно було побачитись і сподіваюсь, ми будемо частенько з вами зустрічатись. Так.